Коли ми чуємо хоч слово про Другу світову та центральні держави, ми зразу згадуємо про німців, італійців, угорців, може румунів, але ми забуваємо про таку крихітну країну, як Болгарія. Вона ж теж брала участь у Другій світовій. А який її внесок? Відповідь далі у відео. Після поразки у Першій світовій війні Болгарія, згідно з Неївським мирним договором тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, втратила вихід до Егейського моря, західних околиць і Македонії. Вона могла мати армію чисельністю лише тридцять три тисяч осіб, зокрема двадцять тисяч – це сухопутні війська. Болгарії заборонялося мати авіацію, підводні човни та будь-які види важкого озброєння. Болгарія хотіла реваншу. У Югославії хотіли відібрати Македонію, у Греції – Західну Фракію, у Румунії – Південну Добруджу, а у Туреччині – Східну Фракію з Адріанополем. Зближення Болгарії, Італії та нацистської Німеччини почалося вже у тисяча дев'ятсот тридцяті роки і значно посилилося після воєнного перевороту дев'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. тридцять першого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року урядом Болгарії була прийнята програма переозброєння армії. Її фінансування взяли на себе Англія та Франція, які надали Болгарії позику в розмірі десяти мільйонів доларів. першого серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року були підписані Салонікські угоди, відповідно до яких з Болгарії зняли обмеження на збільшення армії, а також дозволили ввести болгарські війська в раніше демілітаризовані зони на кордонах з Грецією та Туреччиною. Ще до початку Другої світової війни в Болгарії почалася пронімецька і нацистська пропаганда. В тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році почалося видання щоквартального журналу «Батьківщина», в якому пропагувалися ідеї фашизму і расова теорія. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року при німецькому посольстві в Софії діяло представництво Абвера. Крім того, в Болгарії почали діяти німецько-болгарська культурна ліга, керівником якої був групенфюрер військ ес ес фон Маслов. Уряд Королівства Болгарія під керівництвом прем'єр-міністра Георгія Кьосіванова оголосив позицію нейтралітету після початку Другої світової війни. Болгарія вирішила дотримуватися його до кінця війни, але вона сподівалася на безкровні територіальні здобутки, щоб повернути території, втрачені під час Другої Балканської війни та Першої світової війни, а також отримати інші землі зі значним болгарським населенням у сусідніх країнах.
Болгарія була єдиною переможеною державою тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, яка не отримала жодної територіальної нагороди до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Однак було зрозуміло, що центральне геополітичне положення Болгарії на Балканах неминуче призведе до сильного зовнішнього тиску з боку обох угрупувань Другої світової війни. Наприкінці грудня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в прикордонній зоні почалося розгортання Другої болгарської армії, а в тисяча дев'ятсот сороковому році було створено фронт прикриття – Прикравщ фронт. У серпні тисяча дев'ятсот сорокового року Болгарія висунула територіальні претензії Румунії, зажадавши Південної Добруджі, втраченої внаслідок поразки у Другій Балканській війні тисяча дев'ятсот тринадцятого року. На пропозицію Німеччини та Італії питання про територіальні претензії Румунії з боку Болгарії та Угорщини було передано на розгляд спеціального міжнародного арбітражного суду у Відні. сьомого вересня тисяча дев'ятсот сорокового року було підписано Краївську угоду, відповідно до якої Болгарія отримала потрібні території. сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина офіційно запропонувала Болгарії приєднатися до Берлінського пакту. Війна неминуча. першого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Відні були підписані документи про приєднання Болгарії до пакту Рим, Берлін, Токіо. другого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецька дванадцята армія вступила на територію Болгарії з території Румунії. На території країни були розміщені підрозділи восьмого авіакорпусу Люфтваффе. У відповідь п'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок першого року Великобританія розірвала дипломатичні відносини з Болгарією. Болгарія відмовилася почати бойові дії проти Югославії і Греції, але погодилася надати свою територію німецьким військам для нападу на них, а надалі окупувати Македонію і висунути шість дивізій до турецького кордону. У квітні тисяча дев'ятсот сорок першого року болгарські війська без бою зайняли Македонію і Західну Фракію, сорок дві тисячі чотириста шістдесят шість квадратних кілометрів території з населенням одна ціла дев'ять десятих мільйон осіб було приєднано до Болгарії. Постала Велика Болгарія від Чорного моря до Егейського, але проіснувала вона недовго. Після оголошення Німеччиною війни С Ш А сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року війну Болгарії оголосила Канада, Австралія та Нова Зеландія, а дванадцятого грудня – Англія. тринадцятого грудня Болгарія оголосила війну Англії та С Ш А. Після німецького нападу на С Р С Р Москва спробувала активізувати партизанський рух у Болгарії. Підводними човнами і літаками на територію Болгарії нелегально було перекинуто п'ятдесят п'ять діячів Б Р П.
Парашутисти мали організувати терор і диверсії проти німецьких військ, поліції та членів уряду. Проте диверсанти не мали навіть цивільного одягу і стійких зв'язків. У ході Соболевської акції болгарська поліція виявила майже всю радянську і комуністичну агентуру та заарештувала її після двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Ес ер ес ер всіма силами намагався потрапити в Болгарію через прокомуністичні агентури, але в них раз за разом не виходило, та болгарська поліція все рівно знаходила їх та розстрілювала. За тисяча дев'ятсот сорок перший — сорок третій роки було розгромлено триста сімдесят вісім загонів та підпільних груп. Проте поразка Німеччини ставала неминучою, і Болгарія так само неминуче потрапляла в радянську сферу впливу. Після розгрому німецьких військ у Румунії Червона армія в кінці серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вийшла до кордону Болгарії. двадцять шостого серпня уряд Івана Багрянова з партії аграріїв оголосив про повний нейтралітет і зажадав вивести німецькі війська з Болгарії. Ес ер ес ер його не визнало. В кінці серпня німці затопили сімдесят чотири своїх судна в болгарських портах. восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська Червоної армії вдерлися на територію Болгарії. Увечері того ж дня комуністична опозиція здійснила державний переворот, встановивши уряд Вітчизняного фронту. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Москві представниками ес ер ес ер, Великобританії та США було підписано угоду про перемир'я з Болгарією. Відповідно до цього, частини болгарської армії спільно з Червоною армією брали участь у військових операціях проти німецьких військ на території Югославії, Угорщини та Австрії. Починаючи з вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, в боях проти німців болгарська авіація втратила п'ятнадцять літаків та вісімнадцять льотчиків. Після приходу до влади комуністів дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було вбито і страчено дві тисячі шістсот вісімнадцять осіб, офіцерів армії, поліції і чиновників, а також представників заможних класів. Після падіння комуністичного режиму їх було реабілітовано. Історія з Болгарії у Другій світовій війні показує нам, як можна отримати території безкровно та без великих втрат. Але без втрат не вийшло. Болгарія загалом втратила в Другій світовій війні двадцять три з половиною тисячі осіб, з них вісімнадцять тисяч військові та партизани. Ці втрати були найменшими серед німецьких союзників, багато в чому завдяки тому, що болгарські війська не воювали на Східному фронті. А якщо вам сподобалося це відео, підпишіться, тисніть лайк та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моїх нових відео.